Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю всіх людей, хто знає, чув, бачив таку організацію, як благодійний фонд «Рука Ангела». Виповнюється 10 років нашої діяльності. З Божою допомогою ми покажемо вам невеличкий звіт, що вдалося зробити. Можливо, багато чого нам зробити і не вдалося. Але благодійна діяльність наша почалася іще раніше, до того часу, як ще не було ні назви «Рука Ангела», не було ні реєстрації. І все-таки робилася якась робота благодійна з Божою допомогою. Потім було прийнято рішення зареєструвати благодійний фонд. І з того часу ми працюємо офіційно з Божою допомогою. І питання, яке задають багато людей, що спонукало до цього, то відповідь на це питання у Святій Євангелії. Я хочу зачитати. Євангеліє від Матвія, 25 розділ. «Коли прийде Син людський у своїй славі, і всі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, поставить овець праворуч, козлів ліворуч, і скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться до нього праведні люди, написано тут, кажучи: «Господи, коли ми тебе бачили голодним, спраглим?» І 40-й вірш каже, у відповідь цар скаже їм: «Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Саме ці слова, саме ці вірші, вони дали такий поштовх для того, щоб робити більше благодійної роботи, більше допомоги для людей. Тому що Господь обездолених людей, людей, які у в'язницях, людей, які голодні, які не мають даху над головою, Господь Ісус Христос називає їх своїми братами. Тому то з Божою допомогою ми, як могли, робили цю роботу. Ви зможете побачити відео, фотографії у цьому ролику. Єдине, що я ще хотів би сказати, а точніше зачитати, із першої книги Самуїлової написано: «Взяв Самуїл один камінь, встановив його між Міцпою і Шеном і назвав його Евен-Езер, заявивши: аж до цього місця допоміг нам Господь».
Благодійні обіди – це, напевно, один із найперших і найприємніших наших проєктів благодійного фонду «Рука Ангела». Люди з багатьох наших громад, напевне, з усіх громад, сестри об'єднувалися для того, щоб нагодувати голодних. І починаючи з 2015 року і до початку пандемії <clears throat> були нагодовані тисячі людей у містах Хуст і Тячів, в основному, тому що там це робилося кожного тижня, був призначений день, на який збиралися люди, і вони могли отримати гарний повноцінний обід. Також були такі міста, як Ужгород, Іршава, Виноградів, Рахів, Великий Березний та багато інших міст по області нашій, а також і далі. Дуже хороший спогад, напевно, ви <clears throat> можете багато хто впізнати себе на фото, але я хотів би згадати якраз програму святкування дня народження. Ми оголосили про те, що ви можете святкувати день народження не так, як завжди, а святкувати його, приготувавши їжу для тих, хто в ній більше всього має потребу. Меблеві проекти – це ще один цікавий напрямок роботи благодійного фонду «Рука Ангела». По цьому труді ми тільки посередники між тими, хто хоче віддати свої старі меблі, і тими, хто має в них потребу. <clears throat> Дуже багато було таких проєктів. Це і швейні машинки, це і взагалі меблі, які зовсім чужі, незнайомі нам люди захотіли віддати, і ми писали і шукали тих людей, які мають у цьому потребу. Останній час це наші переселенці. Вони приїхали тільки з сумками, і меблів у них не було. І ми старалися їм допомогти. Це була дуже благословенна робота. У час, коли в Україну прийшла пандемія коронавірусу COVID-19, ми також не стояли осторонь і з Божою допомогою старалися допомагати в першу чергу лікарням. Ми придбали кислородний концентратор для Тячівської центральної районної лікарні з допомогою нашого брата. Також старалися привозити їм засоби захисту, в яких тоді була величезна потреба, і постільну білизну, і багато чого для лікарень, які в той час були переповнені і мали величезні проблеми з тим, щоб рятувати людей від цієї страшної хвороби.
Робота в лікарнях мала також декілька напрямків. Зокрема, це декілька разів ми робили ремонт у палатах, у коридорах, заміна дверей у відділеннях Тячівської центральної районної лікарні, придбання необхідного обладнання. У більшості районних лікарень області, а також у обласному онкодиспансері проводилися акції з волонтерами, які кожному пацієнту, а їх було декілька сотень у кожній лікарні, дарували солодкі набори з фруктами, печивом, літературою. Крім того, десятки поїздок у Вільшанську психлікарню з силами багатьох людей, допомога цьому закладу у той час, коли в них була величезна скрута, коли в них було тяжке фінансування, їм не хватало продуктів, допомагали їм, спеціально возили. Допомога в соціальних центрах, у геріатричних пансіонатах по нашій області, а і навіть у місті Маріуполь. Від початку пандемії коронавірусу і навіть дотепер, коли вже йде війна у нашій країні, ми співпрацювали з організацією «Волонтери Закарпаття». Декілька разів ми перевозили гуманітарну допомогу від цієї організації для наших регіонів, для лікарень, для шкіл, для місць, де тимчасово <clears throat> перебували внутрішньо переселені особи. І це була дуже хороша співпраця з організацією «Волонтери Закарпаття». До початку повномасштабної війни у нашій країні дуже благословенною роботою була така робота, як відвідування одиноких соціально незахищених людей у багатьох районах нашої області, зокрема у Рахівському, у Тячівському, у Хустському районі. Ми приходили до них не з пустими руками, звичайно, ми приносили їм продуктові набори разом з соціальними працівниками. Також ми старалися підбадьорити кожного з них, ми старалися принести хоч трішки радості їм. Ми молилися разом із ними, підтримували їх. І це була така дуже благословенна робота. Звичайно, приходилося підніматися деколи дуже далеко, високо у гори, тому що і там жили одинокі люди. Але ми з теплотою згадуємо саме цю соціальну роботу. На жаль, з початком війни ми перестали цим займатися.
Також наш фонд долучився до роботи у тюрмах. Зокрема, у Закарпатті тільки одна єдина установа виконання покарань. Вона знаходиться в Ужгороді, і на початку пандемії ми допомагали цьому закладу засобами захисту, масками, а потім допомога з ремонтом камер, також допомога з ремонтом інших приміщень, це миючі засоби для людей, які не можуть собі дозволити їх придбати і знаходяться там. І взагалі багато різнопланова допомога саме там, у тюрмах, де знаходяться люди, яким важко. Один з надзвичайно важливих напрямків нашої роботи – це робота з дитячими будинками, з інтернатами для людей з обмеженими можливостями. Це надзвичайно цікава і дуже благословенна робота не тільки у Закарпатській області, де ми відвідали практично всі такі заклади. Багато з них ми відвідували декілька разів, такі як Виноградівський інтернат для хлопчиків, чи Надіївський дитячий будинок декілька разів відвідували, багато разів відвідували у Батьові притулок для діточок, також Вільшанський інтернат. І також ми допомагали іще і по інших областях. Зокрема, у Чернігівській області, у Вінницькій області дитячі будинки, у яких дітки отримали подарунки від нашого фонду, практично кожна дитина, потім деякими матеріалами. І ця робота, вона надихала багатьох людей, і здається, що вона користується найбільшою популярністю серед людей, які хочуть допомагати. Саме робота з дітками. Місто Трускавець, Ужгород, Тячів, Хуст, Шаян – це далеко не всі міста, у яких проводилися благодійні концерти. На цих концертах ми не просто збирали кошти для різних благодійних закладів. На цих концертах ми розказували людям про Господа, про надію на Нього, про те, що скоро на нашу землю прийде Ісус Христос, і всім нам треба до цього приготуватися. Це час, коли лунає прекрасна музика, коли співають наша молодь, наші діти, і славиться Господнє ім'я.
З 2015 по 2025 рік, відколи в нашій країні йде війна, ми багато разів їздили у східні області: Донецька, Луганська, Чернігівська, Харківська і навіть Київська область, тоді, коли там були відомі події у Бучі, Гостомелі. Ми відвозили людям продукти, одяг, овочі, фрукти. Це все розподілялося між людьми, кожен отримував пакет. І це була дуже благословенна робота, <clears throat> якою ми займаємося навіть до сьогодні. Остання наша поїздка – це Сумська область. Є плани робити це надалі, аж до того часу, поки це все зло закінчиться. Від початку війни 22-го року, уже весною, ми почали допомагати внутрішньо переміщеним особам, так званим ВПО. Це була допомога спочатку у школах, потім у наших домах молитви в різних громадах: Руське Поле, Буштино, Вільхівці, Олександрівка, Кричево. Були організовані такі пункти у наших церквах, де вони могли прийти, отримати одяг, отримати продуктовий набір. І ми продовжуємо займатися цим до сьогодні. Правда, на сьогодні вже лишилося тільки у Буштині і у нашому центрі допомоги у місті Тячів. Внутрішньо переміщена особа може прийти і отримати допомогу, якою ми готові ділитися з нею. На початку 2024 року з допомогою наших друзів з-за кордону було придбано будівлю для організації центру допомоги у місті Тячів, вулиця Нересенська, 28. Багато прийшлося вкласти туди і коштів, і сил для того, щоб зробити нормальний ремонт. І зараз, з Божою допомогою, починаючи з вересня 2024 року, центр допомоги вже працює, приносить користь не тільки жителям міста Тячева, але й навколишніх сіл, навіть із других районів приїжджають люди. Там можна отримати продукти, можна перекусити, випити щось гарячого, чаю, можна навіть переночувати, підстригтися і ще <clears throat> багато добрих послуг надає Центр допомоги міста Тячів.
Як тільки в нашій державі з'явилися території, звільнені від війни, ми почали на тих територіях допомагати людям з відбудовою житла. У 22-му році це була Чернігівщина. Ми відновлювали пошкоджене війною житло для людей. У 23-му році і в 24-му це Харківська область, Херсонська область. Це надзвичайно благословенна робота. З одного боку страшно, тому що ти бачиш жахливі наслідки війни, наслідки бомбардувань, влучань снарядів, ракет і всього такого страшного, що знищує і людей, і їхнє житло. А з другого боку, ми старалися, щоб ті зруйновані будинки якось їх підлатати, підремонтувати, замінити стелі, замінити дахи. І після цього люди могли там жити. Це благословенна робота. Більше 150 будинків з Божою допомогою і допомогою людей з-за кордону нам вдалося відновити. З нами працювали волонтери, наші брати із Чернівців, із інших регіонів нашої держави, з Закарпаття, звідси багато братів наших їхало для того, щоб відбудовувати. Це дуже благословенна Господом робота. І надіємося, що коли зупиниться війна, ми іще зможемо допомогти людям з відбудовою. Ще одна сторінка людського горя на землі – це пожежі. Страшне лихо, коли вогонь спалює все вщент і не лишається нічого. У 2020 році у Житомирській області біля Чорнобильської зони вигорілими були цілі села. Наш фонд організував збір допомоги. Ми відвезли людям речі першої необхідності, і це було дуже вчасно. І навіть у наших місцях, коли стаються пожежі, людина лишається ні з чим. Багатьом людям з Божою допомогою вдалося допомогти для того, щоб їхнє житло стало нормальним, для того, щоб вони мали де жити, і для того, щоб мали речі першої необхідності. Для того, щоб доставляти все потрібне людям, треба транспорт. І транспорт на початках надавала нам наша церква.
ділилася транспортом своїм. Потім Господь благословив, і у нас з'явилися машини, які допомогли нам придбати багато людей із усього світу. І на сьогоднішній день, дякувати Богу, у нас є можливість повести гуманітарну допомогу, є можливість поїхати на відбудову і дякувати Господу, і дякувати добрим людям, які допомогли нам з машинами. Коли в життя людини приходить хвороба, це дуже страшно. І тому благодійний фонд «Рука Ангела» не стоїть осторонь, а стараємося допомогти людям на лікування. Збираємо кошти різними способами і допомагаємо, як можемо, для того, щоб людина отримала найкраще можливе лікування і могла одужати і бути здоровою. У нашій державі живуть різні люди, різні національності. Одна з таких цікавих народностей – це роми або цигани. Люди неоднозначно ставляться до них, але правда в тому, що, так як і всі інші, вони потребують допомоги. І ми робили деякі програми для діток у селі Собатино, де живе дуже багато ромів, у місті Хуст. У таборі ми привозили для них продукти, зокрема картоплю, тому що на початку війни для них були досить сутужні часи. Потім ми відвідували стареньких ромської національності, приносили їм продуктові набори. І це також благословенна робота, тому що ці люди досить часто від них відвертаються усі, і навіть державні діячі. Але кожна людина є людиною, і в Божих очах вона має велику цінність. Один з принципів нашої роботи – це допомога конкретній людині або конкретній сім'ї. Ми знайомимося з людиною, ми приходимо до неї додому. Якщо потрібно, робиться якийсь ремонт, можливо, комусь меблі, можливо, комусь просто продукти. Деколи ці продукти ми відсилаємо новою поштою або Укрпоштою і стараємося цим самим хоч трошки допомогти людині, яка бажає і сама собі допомогти.
Один із найцікавіших наших проєктів – це проєкт у далекій африканській країні Уганді. Колись у нас був такий досвід. Людина дала нам велосипед для того, щоб віддати комусь, і ми про це написали. І в коментарях один наш брат із далекої Уганди написав, як я би хотів, щоб у мене був такий велосипед. Звичайно, велосипед відправити туди це було занадто дорого. Але ми відправили йому кошти, за які він купив свій велосипед. Потім ми допомагали йому, щоб у нього з'явився свій будинок. Потім ми допомагали, щоб у їхній церкві з'явився дім молитви. І так, це було велике благословіння і для них, і для нас. Робота у Африці.
Час від часу треба аналізувати виконану роботу і дивитися, чи в тому напрямку вона рухається. В житті благодійного фонду «Рука Ангела» тепер, саме тепер, настав такий час. Подяка Господу за його керівництво в цій роботі, яка, сподіваємось, полегшила хоч трохи обставини життя багатьох людей, з якими за ці роки прийшлося зустрітися. Подяка кожному, хто підтримував і продовжує підтримувати благодійну роботу своїми внесками. Це були кошти, речі, харчі, транспорт, інструмент і багато чого різного, що просто неможливо зараз перерахувати. Ці суми і малі, але постійні, а також великі і інші внески об'єднувалися в один великий потік реалізації різних проєктів. Нехай Бог благословить кожного, хто давав протягом цих років діяльності. Вся слава і похвала належить нашому великому і сильному Богові, джерелу всіх благ. В Слові Божому сказано: «Пускай хліб твій на пливучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш».